Всім привіт! З вами Gamer pro Haker дві тисячі, і сьогодні я покажу, як зареєструватися в Однокласниках. Ми заходимо в будь-який браузер, Opera, Google, що там ще, ну і решту браузерів. Далі. І пишемо ok точка ru. Я тут трошки швидше вже написав, у мене воно вже загрузилося. У вас буває таке окно. Ви можете війти, якщо вже зареєстровані, тоді вводите тут свій логін або телефон, а тут свій пароль. Далі. Якщо ви ще не зареєстровані, ви берете реєстрація. Чекаєте, заки воно загрузиться. Взагалі-то Однокласники — це російський сайт. Якщо хочете зареєструватися на українських сайтах, реєструйтеся ВКонтакте, Інстаграм. У вас вибиває таке окно. Ви маєте заповнити всі ці пусті лінійки, що вас там від вас хочуть. Тут і пишете своє ім'я, свою фамілію, свій день народження, місяць і рік, свій пол, країну свою, місто, електронну пошту або телефон. Як створювати електронну пошту буде в наступному відео. І, і створюйте свій пароль. Щоб не було нудно дивитися, як я це заповняю, я поставлю на паузу і швидко заповню. Ось я заповнив це все. Ось я заповнив все вікно і нажимаю зареєструватися. Ви чекаєте. І вас вибиває ось таке вікно. Зараз воно загрузиться. О! Тут і зразу які групи, які ви хочете. Так, мені це не надо. Можете додати фото, додати друзів, фо, групи, ігри, заметки. Ставте лайки. Якщо щось непонятно, пишіть в коментарі. Па-па!